12 січня. Ключ досвіду. А Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди в усьому мали повний достаток і збагачувалися всяким добрим ділом. 2 Коринтян 9:8. Ми знаємо, що віра в майбутню Божу благодать є ключем досвіду до практичної щедрості, тому що в другому посланні до Коринтян Павло дає цю чудову обітницю: «А Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди в усьому мали повний достаток і збагачувалися всяким добрим ділом». 2 Коринтян 9:8. Іншими словами, якщо ви хочете бути вільними від необхідності відкладати гроші, якщо хочете мати повний достаток благодаті на кожну добру справу, то покладіться у вірі на прийдешню благодать. Довіртеся обітниці, що Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю щомиті саме для цієї мети. Я щойно назвав віру в прийдешню благодать емпіричним ключем до щедрості, аби не заперечувати, що існує ще й історичний ключ. Є ключ досвіду, а є ключ історії. Говорячи про благодать, яку вони отримали, Павло нагадує коринтянам про історичний ключ благодаті. Адже ви знаєте благодать нашого Господа Ісуса Христа, що, будучи багатим заради вас, Він став убогим, аби ви збагатилися Його зубожінням. 2 Коринтян 8:9. Без цього історичного акту благодаті двері щедрості, що звеличує Христа, залишалися б зачиненими. Ця минула благодать є незамінним ключем до любові. Але зверніть увагу, як діє минула благодать у цьому вірші. Вона стає основою, Христос став убогим, для майбутньої благодаті, щоб ми збагатилися. Таким чином, історичний ключ до нашої щедрості закладає фундамент для емпіричного ключа віри в майбутню благодать. Отже, ключ досвіду до любові та щедрості полягає в наступному. Твердо вірити в прийдешню благодать, а саме в те, що Бог в майбутньому спроможний збагатити вас усякою майбутньою благодаттю, щоб ваші потреби було задовільнено і щоб ви були здатні переповнитися любов'ю до щедрості. Свобода від жадібності походить від глибокої віри в майбутню Божу благодать.